Привіт-привіт, мої любі діви! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми з вами сьогодні подивимось, що ж вам принесе липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, вмощуйтеся зручніше, зі мною уже мої колоди. Розпочнемо ми з таро традицій і подивимось, що ж вам принесе другий місяць літа. Він обіцяє бути цікавим. Ваш управитель, планета Меркурій, буде ретроградним, тому очікуйте <laughs> повернення якихось тем з минулого. Так, особливо туди уже до середини місяця ближче, але там уже петля розпочнеться і раніше. Так. Подивимося, діви, що ж вам принесе цей липень. Діви, для вас лицар кубків, і це якась романтична пригода. Це може бути поїздка романтична, може бути якісь вихідні за містом, це може бути побачення або якась романтична авантюра. Це карта, коли захочеться емоцій, захочеться прожити, пропустити через себе глибину цих емоцій, захочеться прожити якийсь романтичний сюжет, романтичну історію. Ця карта може проживатися і на рівні подій, так? Ця карта може проживатися і на рівні внутрішніх відчуттів, емоцій. Ці емоції ви можете взяти і там з перегляду якогось фільму, із літератури, так, з книги, чи якогось серіалу, чи якогось сюжету, або навіть от просто буде таке відчуття піднесення. Також ця карта може програтися у вас як людина, конкретна людина, юнак, який проявляється. Це карта флірту, карта, коли хтось виражає до вас емоції певні, але будьте обережні, це такий флірт, який більше схожий на гру, ніж на серйозні стосунки. Хто кому поставить мат, ну, дівам, мені здається, що ви тут обіграєте всіх, якщо хтось не сходиться з вами по намірам. Так. Але якщо ваші наміри на романтичну пригоду якусь, або навіть просто наповнитися, відчути, навіть сказати комусь, ти мені важливий чи ти мені важлива, і ви вже будете в енергіях цієї карти. Так. Коли захочеться, щоб була романтична така перчинка в стосунках. Так, випала сама карта. Ну, дивіться, колісниця – це у нас поїздка. В прямому сенсі може програватися. Поїздка, переміщення, динаміка, можливо, <laughs> дійсно тут романтична поїздка або відпустка. Це також можуть бути справи з транспортом будь-яким. Це може бути і літак, це може бути і автомобіль, це може бути і потяг. І також ця карта може програтися як динаміка, як прорив діви, як контроль над своїми емоціями і взагалі Над своїм життям, коли ви розумієте, що у вас з'являється енергія, у вас з'являється така пристрасть, і ви тепер можете направити і свою <laughs> світлу сторону, і свою темну сторону. Вони є у нас у всіх, всі свої прояви ви можете контролювати, і ви тут керуєте, куди направляється ваше життя. Вас не везуть, а ви <laughs> вказуєте, куди їхати, або ви керуєте. Так. Що ще принесе діва? Туз жезлів, ну це пристрасть, в принципі, колісниця, це бажання, ем, так, знаєте, от мати над кимось владу, підкорити, підкорити чиєсь серце. Або це може бути початок якогось нового творчого проекту, також може бути. Це карта натхнення, це карта, коли у вас всередині розквітає бажання створювати, бажання творити. Це карта нового початку. Ви можете щось розпочати або відчути в собі це бажання. Це може бути і творчість, це може бути і інтим. Також ви відчуваєте у собі цей внутрішній вогонь. Ну, просто <laughs> якийсь новий початок, нова можливість. Це може бути навіть спробувати нове тренування, спробувати нову активність, нову творчість, новий вид спорту, але впустіть в своє життя більше новизни, діви. Це буде вам просто чудово. Ну і якщо роман, то він буде дуже гарячим, діви. Вам можна тільки позаздрити по-хорошому <laughs> в цьому місяці. З вас лайк, щоб розклад обов'язково реалізувався. Пишіть коментарі, до речі, я залишу під цим відео посилання на всі соцмережі. У мене також з'явився ще лайфстайл канал, там, де будуть уже влоги, моє особисте життя. Тому, кому цікаво, особисте повсякденне життя таролога, також підписуйтеся, я всі посилання залишаю під цим відео і на особисті консультації також вас запрошую. Кому, звичайно, актуально, кому хочеться, хто запитував мене, чи я консультую. А у нас з вами наступна колода – це Таро традиції. Така у нас автентична ще колода, одна з моїх улюблених. Так, що ще принесе діва? Відлюдник! <laughs> Можливо, після такого запалу захочеться а, побути наодинці, оце, знаєте, інтроверт, інтровертом, посидіти десь під деревом чи в парку, чи піти десь погуляти по полю, побути тим, хто іде до річки. <laughs> Мем став актуальним. Я, мені нещодавно попадалося відео з цим, йдучим до річки, і я дивлюся, а мужик говорить реально класні речі.
Потрібно було його слухати. <laughs> Це, напевне, треба було, знаєте, трішечки стати старшому, щоб його зрозуміти. І ось ця карта, коли захочеться трішки побути самим, побути відлюдником. Це може бути короткочасний або більш довгий період, коли захочеться повернутися всередину себе і подивитися, чого вам хочеться, зрозуміти, чого вам хочеться, чого хоче ваша душа. Це карта такої внутрішньої ревізії, це карта внутрішнього аналізу, коли ваш фокус уваги буде спрямований всередину себе, коли захочеться побути хоча б день на самоті, щоб почути себе, а не втікати від себе. Це також карта аналізу, і ви тут можете проходити дійсно аналіз, огляд.
У мене розрядився мікрофон, але ніщо нам не завадить зробити прогноз для вас, для моїх любих дів. Це може бути також скринінг, огляд ка те, ем ер те, рентген, коли ви знову ж таки заглядаєте всередину себе. УЗІ також може програватися ця карта. Так, що ще принесе моїм дівам? Так, липень. Карта місяця. Точно ви тут заглибитеся у якесь несвідоме, будете багато думати, захочеться копнути глибше, але обережно ви можете тут стикнутися з якимись невідомостями, стикнутися з внутрішніми страхами, з ілюзіями. Щось те, що одночасно вас і спокушає, і одночасно вас лякає. Ця карта каже: пролийте більше світла, розберіться, де справді ваші страхи, а де це, наприклад, нав'язані страхи, нав'язані моменти. Це карта інтуїції. Прислухайтеся до своєї інтуїції, вона тут просто розкішна. Слідкуйте також за своїм сном, уникайте якихось ілюзорних станів. Так, тут потрібно тримати конект з реальністю. Ось, можливо, якісь такі трошечки стани розгубленості. Ну, до речі, бачите, як енергії змінилися. От дійсно ваша планета-управитель пішла в ретроградний рух. Це може бути м, такий страх невідомості, або щось розпочинається, так, і вас, наче, це і лякає, і вас це також кличе, вас це вабить. Ця карта також може означати вагітність, кому актуально, тут вагітність, УЗІ також може бути по цих картах, але от тільки кому актуально. Так, що ще принесе діва?
Паж мечів! Ой, це спостереження за кимось або за чимось. Це може бути збір інформації якоїсь, це карта кмітливості, це карта навчання, це карта якихось дрібних деталей. Ви можете щось лагодити, так, якісь там дрібненькі деталі, як, наприклад, мікрофони, наушники, техніку, ще щось, або от наводити лад десь, або щось шукати. До речі, по <laughs> цій карті і по ретро-Меркурію дуже добре знаходити якісь речі. Нового купувати не рекомендується. От у липні не дуже сприятливий час, особливо в другій половині липня, що стосується транспорту, техніки, гаджетів, доведеться діставати тоді гарантійний талон. Але все ж таки, якщо щось полагодити або знайти, карта чудова. Ця карта також може означати дітей або якісь ваші проекти, ваші якісь стартапи, те, про що ви піклуєтеся. Особливо це те, в що ви інформаційно також вкладаєтеся. Ви можете чомусь вчитися або чомусь навчатися. Це може означати, наприклад, ваших підлеглих, у когось може означати учнів, ваших племінників. Можливо, ви будете от робити такий research, чим ви хочете далі займатися, куди ви далі хочете йти, тому що попереду невідомість, і ви тут дуже правильно чините, ви, як завжди, діви-розумнички, ви будете шукати більше інформації, ви будете шукати більше конкретики. По цій карті ви, до речі, можете дивитися, там, вишукувати інформацію в чиїхось соцмережах, або ви помітите, що хтось там, наприклад, цікавий, незвичайний, дивиться ваші сторіс, передивляється вашу інформацію, передивляється ваш профіль. Укольчики такі також можуть бути по цій карті. І подивимося ще для вас, діви. Так, подивимося, діви, для вас, що буде сприятливим для вас, так, яка практика догляду за фізичним та ментальним здоров'ям у липні. І для вас це масаж, можливо, для когось це буде акупунктура, так, іглотерапія, для когось це буде масажі. Чудово, дійсно, масажі, догляд за здоров'ям. До речі, Марс у нас ще також досі ходить по вашому знаку, по Діві, тому він вам може давати от більше енергії тут на початку місяця. Тут ви, звичайно, вже трішки в себе повертаєтеся, заглиблюєтеся. Взагалі дуже чудово, щоб зайнятися своїм тілом, щоб зробити чекап, щоб піти на масажі. Можливо, хтось буде, до речі, там колоти губки <laughs> собі чи щось таке. Я, до речі, залишаю там сприятливі дати завжди у себе на каналі, всі посилання в профілі. Ну що ж, діви, я вам бажаю чудового липня. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!